Добрий день! Вітаю на уроці математики в шостому класі. Тема уроку – подібні доданки та їх зведення. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, які доданки називають подібними. Вивчимо правила зведення подібних доданків. Виконаємо приклади зведення подібних доданків. На попередніх уроках ви вивчили розподільну властивість множення раціональних чисел, навчилися перетворювати вирази за допомогою розподільної властивості і виносити спільний множник за дужки. Тож пригадаємо вивчений матеріал і виконаємо наступні вправи усно. Виконайте дії. нуль цілих дев'ять десятих помножити на три, відняти нуль цілих дев'ять десятих помножити на тринадцять. Даний вираз містить спільний множник нуль цілих дев'ять десятих. Винесемо його за дужки. Дорівнює нуль цілих дев'ять десятих помножити на різницю три і тринадцять. три відняти тринадцять дорівнює мінус десять. нуль цілих дев'ять десятих помножити на мінус десять дорівнює мінус дев'ять. Наступний вираз. дві цілих сім десятих помножити на дев'ятнадцять, відняти три цілих сім десятих помножити на дев'ятнадцять. Винесемо за дужки спільний множник дев'ятнадцять. Маємо дев'ятнадцять помножити на різницю дві цілих сім десятих і три цілих сім десятих. В дужках вийде мінус один. дев'ятнадцять помножити на мінус один дорівнює мінус дев'ятнадцять. Пропоную наступні приклади виконати самостійно, поставивши на паузу відео. Зустрінемось через деякий час. Тож перевіряємо. Мінус вісім помножити на одну цілу одну соту, додати вісімнадцять помножити на одну цілу одну соту. Дорівнює. одна ціла одна сота помножити на суму мінус вісім і вісімнадцять, дорівнює одна ціла одна сота помножити на десять, дорівнює десять цілих одна десята. тридцять п'ять помножити на нуль цілих дев'ять десятих, відняти тридцять п'ять помножити на нуль цілих сім десятих. Винесемо спільний множник тридцять п'ять за дужки. Дорівнює тридцять п'ять помножити на різницю нуль цілих дев'ять десятих і нуль цілих сім десятих, дорівнює тридцять п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, дорівнює сім.
В наступній вправі треба указати коефіцієнт виразу. три а помножити на одну цілу п'ять десятих б. Для того, щоб указати коефіцієнт в цьому виразі, треба його спростити. три а помножити на одну цілу п'ять десятих б дорівнює чотири цілих п'ять десятих а б. В отриманому виразі числовий множник чотири цілих п'ять десятих є коефіцієнтом. У виразі ем ен коефіцієнтом є одиниця. Мінус два ікс помножити на одну другу z. Спочатку треба спростити цей вираз. Мінус два ікс помножити на одну другу z дорівнює мінус один ікс зет, що дорівнює мінус ікс зет. Отже, коефіцієнт в даному виразі мінус один. нуль цілих три десятих а помножити на два б помножити на мінус п'ять це дорівнює мінус три а б це. В цьому виразі коефіцієнтом є число мінус три. В наступній вправі треба винести за дужки спільний множник. п'ять ем плюс десять ен плюс п'ятнадцять. В цьому виразі спільний множник п'ять дорівнює п'ять помножити на вираз m плюс два ен плюс три. Наступний вираз шість а мінус три б мінус дванадцять це. Спільним множником тут є три. Дорівнює три помножити на вираз два а мінус b мінус чотири це. чотири а мінус вісім б плюс дванадцять. Винесемо спільний множник чотири. Маємо чотири помножити на вираз а мінус два б плюс три. Наступний вираз. Мінус шість зет мінус три ігрек мінус дев'ять ікс дорівнює. Спільний множник мінус три винесемо за дужки. Маємо мінус три помножити на вираз два зет плюс y плюс три ікс. І виконаємо останній вираз в цьому номері. сім ікс мінус шість ікс плюс три ікс. Спільним множником в цьому виразі є х. Тож винесемо за дужки х дорівнює х помножити на вираз сім мінус шість плюс три.
Давайте розглянемо саме цей вираз. Ми винесли спільний множник х за дужки. У дужках записано суму коефіцієнтів усіх доданків. І ця сума дорівнює чотири. сім мінус шість плюс три дорівнює чотири. Тож маємо х помножене на чотири дорівнює чотири х. У виразі сім х мінус шість х плюс три х доданки сім х мінус шість х, три х мають спільну буквену частину і відрізняються один від одного лише коефіцієнтами. Такі доданки називаються подібними. Запам'ятай, доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Додавання подібних доданків називають зведенням подібних доданків. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. А зараз давайте застосуємо отримані знання і виконаємо наступні приклади. Приклад один. Звести подібні доданки. чотири а плюс а мінус шість а. У цьому прикладі всі доданки подібні, оскільки в них спільна частина а. Додаючи коефіцієнти, маємо чотири плюс один мінус шість дорівнює мінус один. Отже, чотири а плюс а мінус шість а дорівнює мінус один помножити на а дорівнює мінус а. Виконаємо наступний приклад. сім б мінус три б мінус чотири б. Додамо коефіцієнти сім мінус три і мінус чотири. Буде нуль. Дорівнює нуль помножити на b дорівнює нулю. Розглянемо приклад два. Спростити вираз. чотири а плюс п'ять б мінус сім а плюс чотири плюс три б. Вираз може містити доданки з різними буквеними частинами. Тоді доданки можна об'єднати у групи з однаковою буквеною частиною. Доданки з різних груп доцільно підкреслювати по-різному.
Бачимо, в даному виразі є доданки, що містять буквену частину А. Підкреслимо їх однією рискою чотири а і мінус сім а. Це подібні доданки. Також тут є доданки, які містять буквену частину Б. Підкреслимо їх двома буквами. п'ять б і три б подібні доданки. Зведемо подібні доданки. чотири а мінус сім а дорівнює мінус три а, п'ять б плюс три б дорівнює вісім б. Маємо мінус три а плюс вісім б плюс чотири. Наступні вправи раджу виконувати письмово. Вправа один. Зведи подібні доданки. два ікс плюс сім ікс. Щоб звести подібні доданки, треба додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. два плюс сім буде дев'ять, помножити на х дорівнює дев'ять ікс. Наступний вираз. п'ять ігрек мінус y. Додаємо коефіцієнти. п'ять додати мінус один дорівнює чотири. Множимо на спільну буквену частину y дорівнює чотири ігрек. Наступний вираз дев'ять ем додати m. Додаємо коефіцієнти. дев'ять плюс один буде десять, тож маємо десять ем. три б додати b, відняти два б. Дані доданки є подібними, тому що містять однакову буквену частину b. Щоб звести подібні доданки, треба спочатку додати їх коефіцієнти. три плюс один мінус два дорівнює два і помножити на спільну буквену частину b. Маємо два б. Наступний вираз мінус три а мінус два а. Мінус три додати мінус два буде мінус п'ять. Маємо мінус п'ять а. А зараз поставте відео на паузу і спробуйте виконати наступні приклади самостійно.
Тож перевіримо. три пе плюс три пе дорівнює шість пе, мінус два ен додати n дорівнює мінус n, дев'ять а мінус вісім а мінус а дорівнює нулю. Вправа два. Спростити вираз та обчислити його значення. Вираз чотири ем мінус два ем, якщо m дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих. чотири ем мінус два ем дорівнює два ем. Підставимо замість m його значення, дорівнює два помножити на мінус дві цілих дев'ять десятих, дорівнює мінус п'ять цілих вісім десятих. Наступний вираз. Мінус п'ять ікс плюс вісім ікс, якщо х дорівнює мінус чотири. Зведемо подібні доданки. Мінус п'ять ікс плюс вісім ікс дорівнює три ікс. Підставимо замість х його значення, три помножити на мінус чотири дорівнює мінус дванадцять. Наступний вираз. Мінус сім пе мінус дев'ять пе, якщо p дорівнює мінус одна шістнадцята. Мінус сім пе мінус дев'ять пе дорівнює мінус шістнадцять пе. Підставляємо замість p значення мінус одна шістнадцята, мінус шістнадцять помножити на мінус одну шістнадцяту дорівнює один. Наступний приклад пропоную виконати самостійно. Поставте відео на паузу. Зустрінемось через деякий час. Тож перевіряємо. шість ікс мінус п'ять ікс, якщо х дорівнює три двадцять дев'ятих. Зведемо подібні доданки. шість ікс мінус п'ять ікс дорівнює х, що дорівнює три двадцять дев'ятих. Вправа три. Зведи подібні доданки. сім а мінус три бе мінус п'ять а плюс чотири бе. Даний вираз містить доданки з різними буквеними частинами.
Однією рискою підкреслимо подібні доданки, що містять буквену частину А – сім а і мінус п'ять а. Двома рисками підкреслимо подібні доданки, що містять буквену частину Б – мінус три б і чотири б. сім а мінус п'ять а дорівнює два а, мінус три б плюс чотири б дорівнює b. Маємо два а плюс b. Наступний вираз. Мінус п'ять ікс плюс дев'ять ігрек мінус сім ікс мінус вісім ігрек. Однією рискою підкреслимо подібні доданки зі спільною буквеною частиною х, мінус п'ять ікс і мінус сім ікс. Двома рисками підкреслимо подібні доданки з буквеною частиною y. Зведемо подібні доданки. Мінус п'ять ікс мінус сім ікс дорівнює мінус дванадцять ікс. дев'ять ігрек мінус вісім ігрек дорівнює y. Отримали мінус дванадцять ікс плюс y. Наступний вираз. одна третя а мінус одна друга а мінус одна четверта а. Дані доданки є подібними. Але для того, щоб їх звести, треба спочатку звести до спільного знаменника дані коефіцієнти. Спільний знаменник дорівнює дванадцять. Тож перший дріб домножаємо на чотири, другий на шість, третій на три. Дорівнює чотири дванадцятих а мінус шість дванадцятих а мінус три дванадцятих а. Додаємо коефіцієнти чотири дванадцятих мінус шість дванадцятих мінус три дванадцятих дорівнює мінус п'ять дванадцятих а. Наступний вираз. нуль цілих сорок сім сотих м відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих м відняти нуль цілих п'ятдесят дві сотих м. Дані доданки є подібними з однаковою буквеною частиною м. Додамо коефіцієнти нуль цілих сорок сім сотих мінус нуль цілих сорок дев'ять сотих мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих і помножимо на спільну буквену частину m. Дорівнює мінус нуль цілих п'ятдесят чотири сотих м.
Наступний вираз. вісімнадцять цілих дві десятих пе додати дев'ять цілих дві десятих ікс, відняти дев'ять цілих сім десятих пе. Даний вираз містить подібні доданки з буквеною частиною P. Підкреслимо їх. Зведемо подібні доданки. вісімнадцять цілих дві десятих пе мінус дев'ять цілих сім десятих пе дорівнює вісім цілих п'ять десятих пе. Додати дев'ять цілих дві десятих ікс. Наступний вираз. А додати Б, додати А, відняти Б. Однією рискою підкреслимо подібні доданки з буквеною частиною А. Двома рисками підкреслимо подібні доданки з буквеною частиною Б. Зведемо їх. А додати А дорівнює два А. Б відняти Б дорівнює нулю. Говорять, що доданки Б і мінус Б знищуються. Тож маємо два А. Наступну вправу виконаємо усно. Це тестові завдання. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно виконати дані завдання. Перевіряємо. Перше запитання. У яких з наведених виразів доданки не є подібними? Вираз В не містить подібних доданків. дванадцять а мінус дванадцять б. Дані доданки містять різну буквену частину, тому вони не є подібними. Друге запитання. Зведіть подібні доданки у виразі чотири а мінус б плюс вісім а мінус три б плюс а б. В даному виразі подібними доданками є чотири а і вісім а, мінус b і мінус три б. Тож відповіддю на дане запитання є вираз Б. дванадцять а мінус чотири б плюс а б. А зараз давайте підведемо підсумки уроку. Сьогодні на уроці ми дізнались, які доданки називають подібними, і вивчили правило зведення подібних доданків. Тож виконайте самооцінювання. Розумію і можу пояснити будь-яке завдання. Треба попрацювати над окремими питаннями. Поки що більшість завдань викликає труднощі.
Для кращого розуміння матеріалу пропоную виконати домашнє завдання. Переглянути відеоурок, повторити правила, перейти за посиланням і виконати завдання. Бажаю успіхів!